Шепетівські козаки, я хочу сказати, що нам надзвичайно подобається бути у вас в гостях і взагалі з вами співпрацювати, дружити. Ви знаєте, кожен раз, коли ми з вами зустрічаємося, це така велика радість, коли ми чуємо ці пісні, коли дійсно хочеться після того писати, хочеться гарно відпочити, почути один одного. І, ну, ми навіть пропонуємо, щоб ми зустрічалися з вами кожного разу. Коли ми проводимо ваші засідання, будь ласка, приходьте до нас, співайте одну, дві пісні, але піднімайте нам настрій. Я думаю, і вам буде приємно, що вас хочуть почути кожен раз. Ви повірте, що наше об'єднання завжди радий зустрічі з вами. З того часу, як ми з вами зустрічалися, я хочу сказати, що ми вже випустили дві збірочки на презентацію, значить, «Трави пахнуть кров'ю». Ми десь, можливо, на наступній неділі будемо робити. Сюди війшло 336 сторінок віршів наших поетів про війну, яка зараз точиться у нас на Сході. В тому числі вірші війшли вашого Олександра Костюка, який писав про олігархів, так? Електорат, до електорату вірші війшов. А зараз я хочу сказати, що сьогодні, звичайно, кожен з нас, нема такої теми, щоб ми не могли писати про Україну. Це сама болюча тема для нас. І починаючи з Майдану, з минулого року, до теперішнього часу, кожен з поетів обов'язково звертається до цієї теми. І протягом свого життя, скільки ми писали вірші, скільки ми працювали, Україна була для нас сама дорожчою. Ми завжди писали і про тополю, ми писали про калину, майже в кожному вірші, ну, неможливо без цих символів обійтися. І про козаків, і про кобзарів. Кожен раз звертаємося до історичної тематики, звертаємося до рослинної цієї тематики, символіки рослинної. Ну і, звичайно, я хочу саме краще, щоб менше говорити, надам слово Я думаю, що надам вам слово з самого початку нашій самій меншій. Даша Голуб, учениця 6 класу ліцею, нещодавно до нас приєдналася, і вона нам прочитає вірш про Україну. Да, Даша? Будь ласка.
Україна. Україна — моя батьківщина, Україна — це рідна земля. Усі ліси, гори, луки, поля — це усе люблю я. Я люблю свого батька і мати, рідні землі, красиві, завзяті, соловейка на калині, гарні маки при долині. Україна — це рідна земля, тут усе люблю я.
Виїхав козак з гори за байрак, до калмика прихилився, ей, а за ним, за ним його матінка, ой, синку, вернися, ей, а за ним, за ним його матінка, ой, синку, вернися. Ой, не вернуся, не повернуся, та й поїду на Вкраїну. Ей, мій вороний, сам я молодий, ой, ой, не загину. Ей, мій вороний, сам я молодий, ой, ой, не загину. Ой, неси ж мене, коню вороний, та й під полем через річку, ей, знадобилися ми козацькому, та й славному війську. Ей, знадобилися ми козацькому, та й славному війську. Виїхав козак з гори за байрак, до калмика прихилився, ей, а за ним, за ним його матінка, ой, синку, вернися, ей, а за ним, за ним його матінка, ой, синку, вернися.
На сцені співали. Я прошу вас підійти сюди і допомогти йому. Ну, не можеш, постій, Артеме, постійте. А ви, і всі приспів.
Може, деякі слова я неправильно буду, ну, це таке.
Приспів співаємо всі. Да, да.
Біля тину калина, коло ставу верба, під вербою дівчина, а на серці журба. Та калина чарує, що чарує мені, та дівчина чарує, що чарує мене. А верба понад водою зеленіє, наче доля, хай завжди мене верба додому поверта. Хай завжди мене верба додому поверта. Розквітає калина, зеленіє верба, підростає дівчина, і зникає журба. Та калина чарує мої сонячні дні, та дівчина дарує своє серце мені. А верба понад водою зеленіє, наче доля, хай завжди мене верба додому поверта. Хай завжди мене верба додому поверта. Біля тину калина, коло ставу верба, під вербою дівчина, а на серці журба. Та калина чарує мої сонячні дні, та дівчина дарує моє серце мені. А верба над водою зеленіє, наче доля, хай завжди мене верба додому поверта. Хай завжди мене верба додому поверта. Хай завжди мене верба додому поверта. Хай завжди мене верба додому поверта.
Гей, музики, що закриті, гей, я, жінка має чоловіка, гей, я.
Чоловіче мій коханий, гей, я, знов прийшов додому п'яний, гей, я. Чоловіче мій коханий, гей, я, знов прийшов додому п'яний, гей, я. Де ти, козаче, жінка плаче, сумує діти, та все дарма. Де ти, козаче, проп'єш удачу, а
Чоловік за вухом чеше, гей-я гой, чоловік дружині бреше, гей-я гой, я не пив, моя сварлива, гей-я гой, ну хіба що пляшку пива, гей-я гой.
Я не пив, моя сварлива, гей-я гой, ну хіба що пляшку пива, гей-я гой. Не пий, козаче, дружина плаче, сумують діти, та все дарма. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема.
А на ранок горілонька, гей-я гой, наче тая булавонька, гей-я гой.
Кидай, хлопче, кидай пити, гей-я гой, щоб свій розум не пропити, гей-я гой. Кидай, хлопче, кидай пити, гей-я гой, щоб свій розум не пропити, гей-я гой. Не пий, козаче, дружина плаче, сумують діти, та все дарма. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема. Не пий, козаче, проп'єш удачу, а без удачі життя нема.